<clears throat> Хотілося б сьогодні поділитися з вами тими думками, які на протязі тижня я обдумував, вспоминаючи, що наскільки Бог любить нас. Ми чудово знаємо такі тексти з Біблії, що Бог полюбив світ так, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Це те, що Ісус сказав про свого батька. Коли ми читаємо Євангелія Марка, ми читаємо, що сам Ісус каже про себе, що Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоб послужити і душу віддати, як викуп за багатьох. Виходить, що то, що, то, що робить батько, те саме робить і син. Але щоб це могли зрозуміти люди, які оточували на той час Ісуса, коли Він своїми ногами ходив по нашій землі, Він вирішив розказати людям цікаву історію, страшну історію, дивну історію про свого батька. Цю історію він, ми читаємо в п'ятнадцятій главі Луки з одинадцятого вірша, що у батька було два сина. Сини, які не хотіли знати і любити батька. Ні один, ні другий. Найменший набрався сміливості, підходить до батька і каже: віддай мені моє, моє майно віддай. Ти мені не потрібний. Ти для мене помер. Тому що майно віддавали тоді, коли батьки помирали.
Тобто, я не хочу нічого спільного з тобою мати. Віддай мені моє. І знаєте, батько не сперечався. Написано, що він поділив поміж ними своє майно. Хоча старший не просив цього, але батько віддав і тому, і іншому. Забирайте. Чи не буває в нас такого в наших сім'ях, що нам треба щось батьківське, но не сам батько. Мамине, но не сама мама. Буває таке? Чи цікавило почуття батька це синів, які забирали своє майно в нього? Що батько відчуває? Чи не буває в нас такого, коли ми молимося: Боже, дай, я буду поститись, я буду просити всю церкву, щоб ти дав мені те, що мені зараз потрібно. Віддай мені моє. Нема значення що. Чи то здоров'я, чи то сили, чи то якесь майно, але, Боже, ти дай. Мене не цікавить, що ти відчуваєш там. Мене цікавить моє, то, що мені зараз конче не потрібно. А то, що Бог дає нам здоров'я, сили, розум, знання, любов, час, який є безцінний. Що з цим майном ми робимо, коли ми це маємо? На що ми його тратимо? Воно дає нам задоволення. Воно приносить нам радість. То, що ми вже маємо. Бачите, для людини головне він сам. То, що хочу я. Мене не цікавить, Боже, твоя біль, твоє серце, твої почуття, що хочеш ти. Мене цікавить тільки я сам. Чим мав цей син мудрість батька?
Питання. Правда? Звичайно, не мав. Йому треба був час, щоб побути з батьком, щоб зрозуміти його. Тоді би він мав би цю мудрість. А так він знав тільки своє. Ось в чому трагізм гріха. Ісус це показав. Що робить з людиною гріх? Відриває його від життя, яким являється сам Бог, і робить людину незалежною від нього. А будучи незалежним від батька, ти втрачаєш все. Не тільки те, що він тобі дав, ти втрачаєш життя, ти втрачаєш мудрість. Ти не знаєш, як жити в цьому світі. Написано, що Бог полюбив що? Світ. Який світ? От такий. Світ, який його відкинув. Світ, який захотів вбити Бога, щоб не мати з ним спільності. Ось що хотів сказати Ісус про свого батька. Полюбив так, що віддав. Це не слова, це дія. Це любов в дії. Син пішов. Інший переклад каже, що те, що він одержав, він продав, взяв гроші і пішов. Пішов з свого рідного дому, пішов від свого батька. Прогуляв, пропив, протринькав все те, що він мав. Голий, босий, голодний. Що ти можеш наїстися біля свиней, якщо й того не дають тобі, що їдять свині? І тепер ось вам син без батька, спустошений, сирота, при живому батькові, да? Знедолений, ні тепла, ні поваги, лише він і пусте корито.
Руйнація, крах цього сина. Всі надії, рожеві плани, які в нього були, все прийшло в пустоту, в занепад. Але там біля корита пустого, коли побачив він, що все зруйновано в його житті, він прийшов до тями. Він щось вспомнив, що дома наймити, які працюють на батька, вони набагато краще живуть, чим він як син. І він приймає рішення. Рішення повернутися. Як ви думаєте, весь цей час, коли сина не було, що робив батько? Надіявся, ждав? Чи просто любив? Що він робив? Коли батько побачив сина, що він робить? Він біжить. Він не чекає його біля дому. Ви відчуваєте, що каже Ісус? Бог біжить, побачить сина. Він не чекає, що той прийде і скаже: прости мене. Даже коли цей син починає йому це говорити, батько не дає йому це сказати. Написано, що він почав його обнімати і цілувати. Він не дає йому слова сказати. Так робить любов. Вона не чекає вибачення, якогось каяття особливо. Знаєте, я, читаючи цю трагічну історію Бога і людства, поставив себе на місце батька. Що би я робив?
Наприклад, якби мій товариш, мій друг, який мене зрадив, обікрав, який сплюндрував моє добре ім'я, і ми з ним розстались. Але пройшов якийсь час, і я взнаю, що він повертається. Чи чекав би я цього? Чи хотів би я цього повернення? Чи хотів би я з ним мати зустріч? Чи була би в мене любов до нього? Чи жалість? Чи побіг би я йому назустріч? Може би я став і чекав, поки він не прийде, не впаде на коліна перед мною, почне просити вибачення. Що би я робив? А чи не веду я себе інколи як старший брат, який не чекав брата меншого, який навіть не хотів побачитись з ним, який навіть не хотів назвати його своїм братом? Він каже, це твій син, це не мій брат. Я не можу радіти разом з ним і з тобою, батько. У мене свої питання є. Два сина. І яка різниця? Був час, коли я з одним братом відвідували людей, які залишили церкву по різним причинам. І ці люди не вертались в церкву із-за страху, із-за сорому. Вони не знали, хто їх зустріне в церкві. Чи батько, чи старший брат. Тобто, яке буде відношення до них, якщо вони вернуться?
І знаєте, ми робили одну цікаву річ. Ми цих людей не запрошували більше в церкву. Ми просто з ними спілкувалися. Розпитували їх про їх страждання, про те, що вони переживають в цей час. Пам'ятаю, ми позвонили в одну квартиру. Ми не домовлялися, що ми зустрінемось. І виходить сестра, яка вже десять років не була в церкві. Вона відкриває двері, бачить, що ми стоїмо. Вона заплакала і каже нам, як довго я вас чекала. Чого ви так пізно прийшли? Ми не сказали їй ще ні слова. А вона чекала. Батько любить сина, любить і віддає його за цей світ. Син любить кожного з нас. Він каже, я прийшов послужити вам. Я прийшов віддати своє життя за вас. Я той самий, як батько. Коли читаємо Об'явлення, третій розділ, Ісус каже, я стою біля дверей і стукаю. До кого Він стукає? Хто за дверми? Нареченою, церквою. Не церква до нього стукає, він стукає. Він каже, я хочу з вами вечерю мати. Я для цього стукаю. Я хочу, щоб ви почули мій голос. А двері зачинені. Чому? Там багато старших братів, які не хочуть мати з ним справу. Його стук – це дія його любові до кожного з нас.
Як ми приймаємо тих братів і сестер, яких інколи немає з нами? Як батько чи як старший брат? Що ми про них думаємо? Чи знаємо ми їх життя? Чому їх немає з нами? Чи є в нашій душі те милосердя, яке є в серці Бога, настоящого батька? Інколи це відбувається в наших сім'ях, рідних, коли наші діти уходять. Яке відношення в нас до них? Чи є милосердя? Чи є якісь правила? Ти не робиш те, тому я з тобою не хочу мати діло. Ти не проявляєш до мене повагу. Ти мені чужий. Буває таке? Я знаю розрушені сім'ї із-за того, що не було в серці любові, милосердя. Були якісь правила, якісь закони, якісь традиції, а милосердя не було. Розуміння не було. Була така в світі нашому жила мати Тереза, знаєте? Ось її один вислів, який я хочу прочитати. Вона сказала так: коли прийде час нашої смерті і будемо стояти перед Богом, Він не запитає в нас, скільки добрих справ ми зробили. І рідше Він запитає, як багато любові ти вклав в свої добрі справи. Цікаво, да? Бог є любов. І все те, що Бог відчуває до нас, і те, що робить, воно на його любові. І він би хотів, щоб його діти, його сини і дочки робили те саме. Не стояли на своїх принципах. Ти мені, я тобі, да? Ти так, то я тобі ще краще.
Фактично, менший син і старший син, вони відкинули батька. Вони не хотіли з ним мати нічого спільного. Вони хотіли таке батькового. Дай нам те, що нам належить, а ти нам не потрібен. Тому сьогодні, коли ми думаємо про свої відносини з Богом, нам потрібно шукати Його особисто, Його серце, те, що хоче Він. А Він хоче добра кожному з нас. Він, він хоче одарити нас всім тим, що в нього є. Але для цього треба мати відношення з ним. А на чому вони строяться? На довірі до нього, на нашій любові, яку Він сам нам дав Духом Святим. Вона вилилась в серця наші, щоб ми могли його любити, а не любити себе і то, що ми вважаємо, воно потрібно нам. Так що давайте будемо думати, де ми, в якої ролі ми. У ролі меншого брата, чи старшого, чи батька. Де ми в своїх відношеннях з ним і один з одним? Тому що рано чи пізно це питання буде в нас стояти. І нам треба буде вирішувати, на якій ми стороні. Чи ми похожі на нашого батька, чи на когось із цих двох синів. Ну що, брати і сестри, помолимося.